Друзі, вітаю! Пропоную ідею смачного перекусу. Приєднуйтесь, приготуємо разом. А тим часом я запрошую вас підписатись на канал. У мене тут багато простих та смачних рецептів. Відварила картоплю, потовкла її з молоком та маслом, зробила звичайне пюре. Розрівнюю по вафлі. Картопля має бути гаряча або тепла. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Викладаю сосиски та загортаю в рулет. Розрізаю рулет на шматочки товщиною приблизно два сантиметри. Буду обсмажувати з обох сторін у яйці по пару хвилин. Ось і все. Смачного!